Із конфліктами та розмовами на підвищених тонах. Так сьогодні відбувалася зустріч працівників Костопільської багатопрофільної лікарні із небайдужими мешканцями громади. Люди прийшли до медзакладу, аби почути відповідь на питання, чому дороговартісне діагностичне обладнання, закуплене державою, ось уже кілька років стоїть без діла.
Чому прийшов? В мережі інтернет я виявив таку інформацію відносно незадовільної роботи Костопільської комунальної лікарні. Я переглянув деякі матеріали, зробив собі виписки, просто подивитися і запитати головного лікаря, чи працює це діагностичне обладнання.
Спеціально до цієї зустрічі люди склали цілий список апаратів, щодо роботи яких є претензії.
От я маю певний перелік цього обладнання. Будь ласка, Роман Миколайович, ви можете дати нам інформацію відносно цих приладів діагностичних?
Не менш змістовно до зустрічі підійшов і головний лікар. Він скликав на неї усіх профільних спеціалістів. Каже, зробив це для того, аби не видаватися голослівним.
Ми читали, значить, до кого претензії, ми покликали людей, які мають підтвердити, значить, то, що вони працюють, тому що скаже, що я все перекручую. Зараз так говорять, що я все перекручую.
Обговорення ситуації тривало близько години, бо ж активісти та лікарі вирішили поговорити про кожен апарат окремо, а зокрема про те, де та як він працює і взагалі хто його використовує.
Але проблема в тому, що воно не працює.
Добре. Так. А хто вам таке сказав? Як ви можете оцінити, що воно працює, не працює? Ви що спи...
Добре, а давайте по пунктам.
Давайте по пункту, я ж, звичайно, що так.
І, і пройдемося. Воно працює, працює. Дуже добре.
Да.
Це...
Ми ж про це і починаємо говорити.
І зрештою, посварившись, покричавши одне на одного та висловивши усі свої претензії і аргументи, лікарі та мешканці громади дійшли до спільного знаменника. Обладнання у лікарні таки працює, і за його допомогою населенню надають необхідні медичні послуги.
Коли е, такий, скажімо, зараз виник конфлікт невеличкий, то я бачу, що ця інформація неправдива. Абсолютно, абсолютно. Я почув думку е, персоналу лікарні, і я побачив, що ця інформація неправдива.
І якщо костопільчани залишились задоволені тим, що інформація виявилась неправдивою, то от працівники лікарні вирішили зануритися у ситуацію дещо глибше. Зокрема, їх зацікавило те, звідки взагалі взялися такі дані та хто за усім цим стоїть. Як припускають медики та безпосередньо головний лікар, цей інцидент пов'язаний із нещодавніми заявами Костопільської міської ради про неналежну роботу закладу, а також із тим, що влада міста планує розірвати контракт із керівником медзакладу.
Воно частково і з тим пов'язано. Тому що більшість з тим пов'язано. Тільки на сьогоднішній день, значить, після того, значить, після тої статті, значить, на сайті міської ради, вона тільки збурила людей, наш колектив, І люди самостійно сказали, ми це, е, ми це не будемо підтримувати.
У свою чергу у Костопільській міській раді кажуть, в лікарні все ж є обладнання, яке не використовується. А окрім того, міський голова не приховує, що незадоволений роботою керівництва лікарні. Каже, це бачить не лише він, а й мешканці громади, тому й виникають різні конфліктні ситуації.
Питання керівництва лікарні вже стоїть на порядку денному дуже давно. Ми від, я від міської ради направляв лист з попередженням до головного лікаря, що в кінці березня закінчується контракт, і я не маю наміру продовжувати цей контракт. Питання неефективного керування і управління самою лікарнею, воно стоїть, і громада це відчуває на собі. Щодо обладнання, да, дійсно закуплено деяке, деяке обладнання, яке не використовується. Знову ж таки, повертаємося до того, не використовується в зв'язку з тим, що немає спеціалістів. Спеціалісти нові не заохочуються і не пропонується хороша, е, хороші умови праці.
Що ж до того, чому працівники медзакладу стоять на боці свого керівництва і підтверджують усі його слова, Давид Дідух каже, вони просто звикли до головного лікаря.
Керівник лікарні вже, якщо я не помиляюся, більше двадцяти років там. І, звичайно, звичайно, ті люди, які там залишаються, то їх там, напевно, це влаштовує. І вони там за принципом солідарності можуть підтримувати, або, можливо, вони не бачать до кінця тої всієї проблематики, яка є в адмініструванні самої лікарні.
Тож що насправді стоїть за усією цією ситуацією, чи то політичні ігри, чи то неефективне керівництво, чи то ще якісь підводні камені, залишається тільки здогадуватись. Так само, як і про те, хто запустив інформацію, що в лікарні не використовують закуплене обладнання. Та зрештою позитив у цій всій ситуації таки є. Мешканці громади сьогодні отримали відповіді на усі свої запитання. Ангеліна Бурак, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.